Глядачі, доброго вечора. Вітаємо вас в студії «Спільне бачення». Мене звуть Тимур Бедернічик, у нас в гостях Валерій Пекар. Він є членом команди
Громадянського оперативного штабу. Добрий вечір.
Доброго вечора. Пане Валерій, розкажіть, будь ласка, про ситуацію на Майдані, як ви це оцінюєте з точки зору аналітика, сценарії, які були до того і що на нас чекає в майбутньому, так тезово.
Ну, тезово для того, щоб зрозуміти, що зараз відбувається, необхідно розуміти, які взагалі гравці були і є навколо України. Коли 1 грудня Майдан перейшов в свою активну фазу, з фази такого собі фестивалю євроінтеграції з танцями і піснями перейшов в фазу табору ображених громадян і далі в Запорізьку Січ 21-го сторіччя, то загалом навколо України і в Україні були такі гравці, як режим Януковича, як олігархи, опозиційні сили і зовнішні гравці Європа, Америка, Росія, Китай. Дуже важливо розуміти, що від самого початку лише один гравець був активним. Активним ми називаємо такого гравця, який має свою стратегію і робить все можливе для того, щоб її втілити, і це був Росія. Всі інші гравці, починаючи від Януковича, олігархів, опозиційних партій, громадянського суспільства на Майдані, Європи, Америки тощо, займали пасивну позицію. Тобто вони чекали, що буде відбуватися, і думали, як відреагувати на ті події, які відбуваються. Лише один гравець був активний, то була Росія. Для того, щоб зрозуміти, що відбувалося і що відбувається, як це все перейшло в військову фазу, треба наголосити на тому, що інтереси Росії ніколи не полягали і не полягають в загарбанні частини української території. Інтереси Росії, я би сказав, інтереси Кремля, тому що Росія велика, є російський народ, є віддалені регіони Росії, для яких Київ і Москва приблизно однаково, скажімо, з Далекого Сходу. Між Києвом і Москвою особливої різниці немає, а між Владивостоком і Москвою різниця дуже велика. Для Кремля, для керівництва Російської Федерації, головною метою всього протистояння завжди було одне і те саме – досягти довгострокової дестабілізації і хаосу на території України. Чому так? Чому саме це було їхньою метою? Ну, по-перше, тому що більшість регіонів, які могли б стати частиною Російської Федерації, вони дотаційними. І довгострокова дестабілізація, вона дозволяє користуватися ресурсами тих регіонів і не нести відповідальності за населення. Так само, як сьогодні Крим формально став частиною Російської Федерації начебто, а насправді російське керівництво не приймає на себе відповідальності за населення, за його долю. Можна користуватися чим завгодно і ні за що не відповідати. По-друге, Росія завжди була зацікавлена в тому, щоб на кордоні Євросоюзу була гаряча зона, було постійне невдоволення, були біженці, була громадянська війна. І таким чином саме той, хто створив цю зону нестабільності і зону хаосу, може керувати людьми, які живуть з іншого боку. І по-третє, найголовніше, Кремлівське керівництво не зацікавлене, і це м'яко кажучи, в появі заможної, успішної і вільної України. Тому що це дуже поганий приклад. Це приклад, який показує, що можна жити інакше. І, звичайно, що це приклад для росіян, які починають ставити собі запитання, а чому ми інші, чому ми відстаємо. І ці запитання є смертельними для Кремля сьогодні. Саме тому через ці три причини, через бажання користуватися активами, не несучи відповідальності за людей, через бажання створити гарячу зону для Євросоюзу і через бажання запобігти позитивному прикладу від боку України, Росія і зацікавлена в дестабілізації, а не в загарбанні території. І те, що вони зараз роблять вигляд, що вони приєднали Крим до Російської Федерації, насправді вони ж там не встановлюють російську владу, там реально бандитська влада. І так само вони не беруть на себе відповідальність за захист прав власності, за захист прав людини на цій території. Тобто там російської влади реально немає і ніколи не буде. Через те ми маємо таку ситуацію.
Пане Валерій, зараз, коли ми знаходимося в студії, відбувається чергове віче на Майдані. Ну, правильніше сказати, воно вже закінчилося. Колони людей рушили до Верховної Ради. Верховна Рада сьогодні оточена і вимагають звільнення з посади Авакова. Так? Нещодавно в інтернеті також пройшов лист, такий сатиричний, коли люди зверталися до Володимира Путіна з проханням нагородити Авакова і Наливайченка найвищим званням Герой Російської Федерації за досягнуті успіхи у роззброєнні населення і так далі. Чи не вважаєте ви, що окремі люди в нашому уряді, взагалі в керівництві держави, прямо працюють на Росію? Тобто є так само учасниками тих ігор, про які ви говорили?
Ну, давайте будемо чесними. Верховна Рада оточена не лише через вимогу відставки Авакова, а Верховна Рада оточена через вимогу прийняття закону про утилізаційний збір, через вимогу прийняття законів про реанімаційний пакет реформ і через низку ще інших вимог.
Звичайно.
І тут, в принципі, постає запитання, як нам ставитися до уряду, роботу якого ми не вдоволені. Давайте почнемо з того, що не Тенюх, не Турчинов, не Аваков і не Наливайченко знищили українську армію. Українську армію знищив Янукович і його міністри, і його керівники, які систематично протягом багатьох років розкрадали військовий бюджет, призводили до того, що армія була знищена аж до самого низу, до взводів, до воєнкоматів, до базових якихось систем життєдіяльності армії.
І саме через те ми маємо ситуацію, коли в нас, як в перші дні 41-го війни, 40, як в перші дні червня 41-го року, один автомат на 10 людей. Ми маємо так само ситуацію, коли в нас нема пального, нема нічого. Звичайно, зараз силами українського народу і величезною допомогою українського народу, як матеріальною, так і людською, і в тому числі за участю українського бізнесу, ця ситуація дуже швидко виправляється. Але ми все-таки маємо бути чесними і сказати, що українська армія знищена протягом багатьох років систематичного розкрадання коштів і зведення на нівець всього того, що дісталося Україні в спадок від радянської армії, частина якої прийняла присягу на вірність Україні.
А чому ви згадали тільки Януковича? Я думаю, що ми всі добре пам'ятаємо, коли Юлія Володимирівна за її ініціативи було ліквідовано групу бойових плавців, якщо я не помиляюся, на Очакові вони були розміщені. І це, знову ж таки, якщо не помиляюсь, була єдина група спецназу ГРУ на території України, висококваліфікованих спеціалістів, які, зокрема, могли вирішувати проблеми сомалійських піратів і так далі. Тобто, опозиціонери теж доклалися.
Ви знаєте, я не хочу коментувати. Ну, звичайно, що всі уряди, які були в Україні від самого початку, ніхто не думав про те, що будемо воювати. Всі вважали, що в нас немає агресивних сусідів, всі вважали, що в нас немає проблем ні з ким. І уж точно ніхто не міг сказати, що в нас буде війна з Російською Федерацією. А коли, ну це ж відомий вислів, що коли держава не хоче годувати, коли народ не хоче годувати власну армію, то годує чужу.
Готує чужу. Так.
Але коли в країні мирна доктрина, коли країна захищена міжнародними угодами, вважає, що і народ вважає, і керівництво вважає, що сусідів агресивних немає, то, звичайно, до розкрадання військового майна, до розкрадання бюджетів ставляться так. Нічого страшного немає. Всі уряди долучилися до того, починаючи з першого. Але все ж таки за останні роки розкрадання військових бюджетів і знищення армії не було особливого розмаху. І до того долучилися колишні міністри оборони, які були фактично на службі в Російській Федерації. Звичайно, що від стихійного процесу знищення армії і розкрадання військового майна цей процес став організованим, він став цільовим. Фактично, якщо б ви опитали громадян України ще півроку тому, чи можлива війна з Росією, вони б просто вважали вас і ваших інтерв'юєрів, скажімо, божевільними людьми, які, ну, як можна воювати з братським народом.
А зараз ми в такій ситуації знаходимося, і коли критикують керівників, які припустилися багатьох помилок, то треба все-таки виходити з того, що як можна було воювати армію, якої було відсутньо? Як можна було воювати армію, якої не було? Знаєте, є відомий вислів чи цитата «Каждый мнит себя стратегом, видя бой со стороны». Не маючи доступ до тієї оперативної інформації, нам важко сказати, і мені навіть як аналітику, і тим більше телеглядачам, які просто дивляться новини і оцінюють зі своєї точки зору дії військових і керівництва країни, важко сказати, де та межа між помилкою і правильним вчинком, правильним наказом. Але я хочу сказати, що навіть якщо міністром оборони України був би Наполеон, виконуючим обов'язки президента був би генерал де Голль, а, скажімо, там, хто ще там, керівником розвідки був Лоренс Аравійський, навіть ці люди в умовах відсутності армії, відсутності розвідки, відсутності всього, відсутності Генерального штабу фактичного, ці люди не змогли би в перші дні війни щось протиставити агресивному сусідові, який не один рік готувався до цієї операції.
Як на ваш погляд, чому наші військові все ж таки не слід забувати, що військові є, що ми їх фінансуємо, вони отримують гроші від кожного з нас, платників податків, так? У них є яке-не-яке озброєння, нехай в них є по два ріжка лише до автомата Калашникова, але вони є. Чому не було жодного пострілу? Чому агресивний окупант приходить і по ньому не стріляє людина, яка стоїть на чатах, на варті?
Тому що війська отримали такий наказ. Війська отримали наказ стояти, не здавати позицій і не вступати в бій. І вони виконали цей наказ, я вважаю, героїчно, достойно і повною мірою.
А як бути із захопленням кораблів, коли люди в німецькій формі флектарн з дубінками, з молотками піднімаються, а наші нічого не роблять?
Давайте подумаємо, що було би, що отримала Україна внаслідок такої стратегії.
Так.
І що вона втратила би, якби ми вступили в військове протистояння.
Давайте.
Перше, якби ми вступили в військове протистояння проти сил, які набагато більші, то ми б просто отримали купу трупів, в наші міста приходили би цинкові домовини, і ступінь підтримки армії би значно зменшився, як завжди зменшується, коли гинуть люди. Ці люди полягли би героїчно, але нічого не отримали би все одно від сил, які набагато більші.
Ми би не виграли час, який необхідний був би для дипломатичної перемоги. На сьогоднішній день ми бачимо, що на дипломатичному фронті Україна перемогла просто, як кажуть фанати футболу, із сухим рахунком. Це приблизно, знаєте, як Аргентина-Ямайка 20-0. Таким чином сьогодні Україна перемогла Росію на дипломатичному фронті. Дивіться, всі абсолютно міжнародні організації, всі провідні країни протягом кількох днів заявили про абсолютну підтримку цілісності України, про осуд агресії і дуже швидко запровадили значні санкції проти агресора. Я би сказав, що за останні 20 чи 25 років жодна країна світу не отримувала так швидко і з таким переможним рахунком такої дипломатичної перемоги, як сьогодні Україна. І це було досягнуто лише за рахунок того, що був час для отримання цієї перемоги. Якщо була б гаряча війна, були б вбиті, але не було б дипломатичної перемоги. Я вважаю, що це була цілком слушна стратегія, єдино можлива в той момент. Не треба казати, що військових не було наказів. Коли вартовий стоїть на чатах, йому не потрібен наказ для того, щоб стріляти.
Безперечно.
Він за статутом має стріляти при безпосередньому нападі на нього або на об'єкт, який він охороняє. Я ще з армійських часів добре пам'ятаю статут гарнізонної караульної служби. А якщо вартовий не стріляє, це означає, що він отримав відповідний наказ і він його виконує. Навіть, скажімо, з ризиком для життя, тому що ми пам'ятаємо, за яких умов був застрелений український мічман. Саме тоді, коли він ніс варту в автопарку. Я ще раз хочу наголосити на тому, що неможливо перемогти у військовому протистоянні повністю розваленою армією, яка не має зброї і набоїв, спецназ іншої держави, який переважає чисельно і потужністю. Але можна виконати наказ, ведучи себе, поводячи себе героїчно, не відступаючи і не здаючи позицій, тримаючи їх довгий час і даючи можливість українській дипломатії отримати абсолютну перемогу над супротивником, що і було зроблено.
Ми сьогодні декілька разів вже цитували видатних діячів минулого, і знову ж таки спадає на думку цитата, що коли робиш вибір між ганьбою і війною, так, спершу отримуєш ганьбу, а потім війну. От ми ганьбу вже отримали, правда? Тобто це ж не є, в принципі, вибір. Це так само, як Чехословаччина, так, всередині минулого століття і зобов'язання Великобританії захищати її. Нема аналогій таких?
Я би сказав, що країна, яка отримала абсолютно дипломатичну перемогу, навряд чи це можна вважати ганьбою. Я вважаю це славою.
А чому грузини стріляли, коли була атака величезної Росії, вона була значно більша, ніж Грузія значно менша, ніж Україна, але вони стріляли, вони збивали літаки, вони оборонялися, а ми навіть жодного разу не вистрілили.
Тому що Грузія мала вже потужну переозброєну армію, достатньою мірою фінансованою, натренованою і навченою натівськими інструкторами. І вона мала регулярну армію. Дивіться, хто у нас в Криму був? У нас в Криму реальних бойових підрозділів було досить небагато. У нас в Криму були фотограметристи, у нас були аеродромні батальйони і аеродромні роти, у нас в Криму були штаби, у нас в Криму були військові училища. Тобто, фактично, я би сказав, що це більшою мірою тилові організації.
Просто, ну, є ж не тільки Крим, є вся Україна, і це настільки було розтягнуто в часі.
І дуже важливо, що героїчна поведінка українських військових в Криму дала можливість всій українській армії дофінансуватися, доозброїтися, розгорнутися на відповідних напрямках, довчитися, мобілізуватися. Цей золотий виграний час дав можливість сьогоднішній українській армії стати набагато більш потужною, ніж вона була, коли це все почалося.
Оце дуже важливе питання. От особисто я, наприклад, його не розумію. Підкажіть, будь ласка, ви. Зараз відбувається збір коштів на українську армію. На що ці кошти витрачаються? На купівлю зброї? Якщо зброї, то якої? Купуються установки «Град» чи купуються якісь перочинні ножики? Просто, ну, незрозуміло.
Я не знаю, на що витрачаються гроші, які отримує Міністерство оборони, але я точно знаю величезну кількість людей, величезну кількість громадських ініціатив, які конкретно беруть шефство над військовими частинами. Я знаю підприємців, які заправляють пальним техніку. Я знаю людей, які купують конкретно для конкретних частин, для конкретних підрозділів, купують засоби особистого захисту. Я знаю конкретних людей, які докуповують необхідну техніку. Я знаю величезну кількість ініціатив із забезпечення армії різними речами. Я знаю підприємців, які працюють в сфері телекомунікацій, які сьогодні фактично за свій рахунок розгортають і модернізують армійську систему комунікацій сучасною технікою повністю. Тому що я просто, як один із членів Інтернет-асоціації України, скажімо, бачу цю закриту групу, бачу це листування, бачу, які там документи проходять, і знаю, що відбувається зараз в сфері зв'язку і що підприємці там роблять. Для мене це найголовніше, тому що вперше за всі часи існування України народ повірив, що армія йому необхідна. Ну, коли ворог стоїть на кордоні, то це зрозуміло, що вона вже необхідна. Народ повірив армії, народ полюбив армію, народ став допомагати армії.
Я думаю, що ми ще спитаємо, матимемо час спитати в тих людей, які отримують кошти з дзвінків на ті номери, куди ці гроші пішли. Але для мене найголовнішим є ці тисячі приватних ініціатив від підприємців, від простих людей, від організацій, які сьогодні допомагають армії стати на ноги. І для цього потрібен час. Окрім коштів, для цього потрібен час. Армія не може за одну ніч, навіть отримавши величезну кількість грошей, стати боєздатною. Треба мобілізувати людей, перевчити, дати їм техніку, розгорнути відповідні частини і підрозділи на відповідних напрямках. Для цього всього треба було виграти час. І мені важко сказати, чи можна це було зробити краще. Але я точно знаю, що це було вже зроблено і що цього не було би, якби війна від самого початку розпочалася бойовим протистоянням з силами ворога, які набагато переважають. Я категорично проти того, щоб вважати, що Україна отримала лише ганьбу в цій ситуації. Україна отримала величезну славу своїми дипломатичними перемогами. Давайте, ми тут багато цитуємо, як ви сказали, класиків. Давайте процитуємо ще величезного класика стратегії, китайського стратега Сунь-цзи, який казав, що найгірший спосіб вести війну – це вбивати солдатів супротивника. Найкраще, набагато краще розбити союзи супротивника. Тоді його солдати можуть стати нашими. <laughs> І ще краще розбити задумки супротивника, бо тоді його союзники стають нашими і його солдати стають нашими. Ще краще розбити істину супротивника, тоді йому не буде за що воювати. І гарний полководець отримує перевагу без пострілів. Гарний полководець отримує перемогу просто своїми діями. Україна сьогодні виглядає набагато краще, ніж Росія з точки зору військової стратегії, тому що Україна виграла час для отримання чистої дипломатичної перемоги, для розгортання своєї армії, яка, звичайно, ще є досить слабкою порівняно з тою, якою має бути армія в Україні, як у сусіда такої величезної агресивної імперії. Нам ще далеко до тієї армії. Я не певен, що її можна побудувати на тому ґрунті, на тій основі, яка є сьогодні. Можливо, нам було б краще мати армію швейцарського зразка, яка вкорінена в наші козацькі традиції. Але я точно знаю, що ми виграли цей необхідний час, і зараз ми виглядаємо з точки зору оборони набагато краще, ніж тоді, коли перші зелені чоловічки з'явилися в Криму.
Дякую вам, пане Валерій. З нами був Валерій Пекар. Ми спілкувалися про військову агресію, про можливі шляхи виходу з цієї ситуації. І сподіваємося, шановні глядачі, що ви так само не залишитесь осторонь. І якщо ви маєте можливість допомогти українській армії, то закликаємо вас це робити. Це надзвичайно актуально. Дякую.